На екрані смішні кадри з пухкими котиками, які намагаються кудись застрибнути і смішно падають, не пролазять у коробки, лежать у кумедних позах. Привіт, котомами й кототати! Впізнаєте? Ось цей граціозний стрибок на диван, що більше схожий на приземлення вантажного літака. Або ось ця спроба вмитися, яка закінчується на половині шляху, бо, ну, живіт заважає. Ми дивимось на наших пухнастих круглесеньких батончиків і думаємо, який же ти в мене солодкий пончик. Ми їх обожнюємо, тицяємо в ці м'які бочки і вважаємо, що товстий кіт – це щасливий і задоволений життям кіт. А що, якщо я вам скажу, що кожен зайвий грам, який ми даємо з любові, це крок до серйозних проблем? Думаєте, він просто лінивий і любить поїсти? А раптом ця мила повнота – це пряма загроза його життю, яку ми створюємо власними руками? Сьогодні ми розберемося, де закінчується любов і починається небезпека. Напишіть просто зараз у коментарях, як звати вашого пухнастого хулігана, і поїхали розкривати цю важливу таємницю. Перш ніж ми зануримось у світ котячих дієт та фітнесу, давайте зробимо крок назад. У дику природу. Уявіть собі предка вашого домашнього ледаря. Це грізний, м'язистий хижак. Він не чекає, поки о третій ночі в мисці магічним чином з'явиться їжа. Ні, щоб поїсти, йому треба було бігати, стрибати, полювати на якусь нещасну мишу, яка, до речі, теж не хотіла бути обідом. Кожен шматок їжі був здобутий потом і кров'ю, а тепер подивіться на вашого кота. Його найважче полювання – це добігти з дивану до кухні, коли він почув звук пакетика з кормом. Його головна зброя – жалісливий погляд і гучне мяу. Природа створила котів ідеальними машинами для виживання, а ми перетворили їх на диванних експертів зі сну та споживання смаколиків. І ось у цьому контрасті між диким мисливцем і домашнім пухляшем і криється корінь проблеми ожиріння. Ми дали їм безпеку і любов, але забули, що їхні тіла все ще запрограмовані на рух та здобич. Отже, блок перший – милий пухляш чи група ризику. Давайте чесно, ми самі створили культ Chonky Cats. Інтернет завалений фотографіями товстих котів, і під кожним з них тисячі коментарів у стилі «Ой, яка булочка! Хочу зануритись у цей пух». Це смішно і мило, але тільки на картинці. В реальному житті зайва вага – це не ознака щастя. Це хронічне запалення, яке повільно руйнує організм тварини зсередини.
Уявіть, що ви постійно носите на собі рюкзак вагою в двадцять-тридцять відсотків від вашої власної. Важко? А ваш кіт носить такий рюкзак щодня. Йому важко дихати, важко рухатись, важко гратись. Та радість від їжі, яку він отримує, це лише коротка мить задоволення, за яку він потім розплачується своїм здоров'ям. Тому перше і найважливіше правило, яке ми маємо засвоїти – товстий кіт – це нещасливий кіт. Це кіт, якому потрібна наша допомога, навіть якщо він про це не здогадується, вимагаючи третю порцію вечері. Добре, з міфами розібралися. Але як зрозуміти, що ваш пухнастик перетнув межу і йому час на дієту? Існує простий і надійний тест, який можна провести прямо зараз. Називається він тест на ребра. Не бійтеся, нічого складного. Покладіть долоні на грудну клітку вашого кота по обидва боки, великі пальці на спині. Тепер легенько проведіть пальцями по його боках. В ідеалі ви повинні відчувати його реберця так само, як ви відчуваєте кісточки на тильній стороні своєї долоні, тобто вони легко прощупуються під тонким шаром жиру. Якщо вам доводиться добряче так натиснути, щоб знайти ці ребра, ніби ви шукаєте скарб, це тривожний дзвіночок. А якщо ви їх взагалі не можете знайти, скільки б не тиснули, вітаю, у вас офіційно не кіт, а пухнаста куля, і час бити на сполох. Цей простий тест набагато інформативніший, ніж зважування, бо вага може коливатися залежно від породи і статури кота. Окрім тесту на ребра, є й візуальні ознаки, на які варто звернути увагу. Подивіться на свого кота згори, коли він стоїть. У здорового кота ви побачите чітку талію, звуження тіла за ребрами. Якщо ж ваш котик більше схожий на сосиску або навіть на дирижабль, без жодного натяку на вигини, це ознака зайвої ваги. Тепер подивіться на нього збоку. Лінія живота має бути підтягнутою, йти трохи вгору від грудної клітки до задніх лап. Якщо ж живіт провисає і гойдається при ходьбі, це може бути проблемою. Але тут є важливий нюанс. У котів є так званий курдюк або примордіальний мішечок. Це така складочка шкіри та жиру внизу живота, яка є абсолютною нормою, і дісталася їм у спадок від диких предків для захисту внутрішніх органів. Важливо не плутати цей мішечок із загальним ожирінням. Як відрізнити? Курдюк м'який і гойдається, а живіт при ожирінні щільний і круглий. Тож не панікуйте завчасно, якщо побачили цей мішечок.
Тепер давайте поговоримо про головну причину котячого ожиріння. І ця причина дивиться на вас прямо зараз із дзеркала. Так, так, це ми, люблячі господарі. Наша психологія – це корінь проблеми. Ми приходимо додому втомлені, а кіт треться об ноги, муркоче, дивиться своїми величезними очима. І що ми робимо? Даємо смаколик. Кіт зробив щось смішне – смаколик. Нам сумно, треба погладити кота і дати йому смаколик. Ми переносимо на тварин власні харчові звички, заїдати стрес, винагороджувати себе їжею. Для нас їжа – це символ любові, турботи та достатку. Ми думаємо, якщо я його годую, значить я хороший господар. Він ситий, отже, він щасливий. Але коти мислять інакше. Для них наша увага, гра, ласка – це набагато цінніші прояви любові, ніж зайвий шматок корму. Варто лише змінити фокус з нагодувати на погратися, і ви побачите, наскільки міцнішим стане ваш зв'язок із улюбленцем. Але ж він так просить. Цей погляд, сповнений світової скорботи, це жалібне мяу-у-у, ніби його не годували тиждень. Знайомо, вітаю, ви стали жертвою геніального пухнастого маніпулятора. Коти – неймовірно розумні створіння, вони дуже швидко прораховують зв'язок. Я кричу, людина дає їжу, і вони будуть використовувати цей прийом знову і знову. Важливо розуміти, що цей крик біля миски – це не завжди голод. Часто це просто нудьга, вивчена поведінка або вимога уваги. Кіт знає, що крик біля миски гарантовано приверне вашу увагу. Як цьому протистояти? По-перше, годуйте строго за графіком. Кіт звикне до режиму і перестане вимагати їжу в інший час. По-друге, коли він починає свою голодну арію, ігноруйте його, або ще краще, переключіть його увагу. Візьміть вудку, лазерну вказівку чи просто паперову кульку і пограйтеся з ним п'ять-десять хвилин. Ви здивуєтеся, як швидко він забуде про свій смертельний голод, отримавши порцію вашої уваги. Переходимо до найнеприємнішої, але найважливішої частини. Чим конкретно небезпечне ожиріння? Небезпека номер один – цукровий діабет. Так, у котів він теж буває. І це одна з найпоширеніших хвороб, спровокованих зайвою вагою. У товстих котів клітини організму стають нечутливими до інсуліну, гормону, що контролює рівень цукру в крові. В результаті цукор накопичується, отруюючи організм.
Симптоми можуть бути непомітними. Спочатку кіт починає багато пити і, відповідно, часто ходити в туалет. Ви можете думати, що це просто спека або він полюбив свою миску з водою. Але з часом він стає млявим, втрачає вагу, попри гарний апетит. Його шерсть тьмяніє. І якщо не почати лікування, все може закінчитись дуже сумно. Лікування діабету – це щоденні уколи інсуліну, сувора дієта і постійні візити до ветеринара. Погодьтеся, набагато простіше просто не перегодовувати, ніж потім влаштовувати коту таке солодке життя з уколами. Небезпека номер два – хворе серце. Уявіть собі маленький насос, який розрахований на перекачування певної кількості крові по тілу. А тепер уявіть, що тіло збільшилося в півтора раза, кількість судин зросла, і насосу доводиться працювати шаленим перенавантаженням двадцять чотири сім, щоб забезпечити кров'ю всю цю додаткову жирову тканину. Серцевий м'яз зношується, як і будь-який інший механізм, що працює на межі своїх можливостей. У котів із зайвою вагою часто розвивається гіпертонія, підвищений тиск та кардіоміопатія, захворювання серцевого м'яза. Це призводить до задишки, швидкої втомлюваності. Ваш котик, який раніше носився по квартирі, як метеор, тепер проходить два метри і лягає відпочити. Це не тому, що він постарів або розлінився. Це тому, що його серцю просто не вистачає сил. І найстрашніше, що серцеві хвороби у котів часто протікають безсимптомно до останньої критичної стадії. Небезпека номер три, яка буквально ламає котам життя, це проблеми з суглобами. Кожен кілограм зайвої ваги – це колосальне навантаження на їхні маленькі лапки та хребет. Особливо страждають суглоби, це як постійно носити важкі гирі. Хрящова тканина стирається, розвивається остеоартрит, болюче і невиліковне захворювання. Ви можете помітити, що ваш кіт перестав застрибувати на підвіконня чи шафу, хоча раніше робив це з легкістю. Він став обережніше рухатися, можливо, навіть трохи накульгує після сну. Ми часто списуємо це на вік. Ну, старенький вже, що поробиш. Але дуже часто артрит наздоганяє навіть молодих, але товстих котів. Це постійний біль, який заважає їм жити повноцінним життям. Вони не можуть гратися, не можуть бігати, їм боляче навіть просто ходити. І все це прямий наслідок тих смаколиків з любові, якими ми їх пригощали.
Четверта і, мабуть, одна з найстрашніших небезпек – це ліпідоз печінки, або, кажучи простіше, жирна печінка. Ця хвороба підступна і смертельно небезпечна. Вона розвивається, коли товстий кіт з якоїсь причини раптом перестає їсти, наприклад, через стрес, переїзд або іншу хворобу. Організм, не отримуючи енергії з їжі, починає розщеплювати власні жирові запаси. Але оскільки жиру занадто багато, печінка просто не встигає його переробляти. Величезна кількість жиру починає накопичуватися прямо в клітинах печінки, блокуючи її роботу. Це призводить до гострої печінкової недостатності. Кіт стає млявим, у нього з'являється жовтяниця, блювота. Без термінового і дуже агресивного лікування, яке включає примусове годування через трубку, тварина гине за лічені дні. Іронія в тому, що саме великі запаси жиру, які мали б рятувати в голодні часи, стають причиною смерті. Ось така жорстока ціна за перегодовування. І п'ята проблема, про яку не дуже зручно говорити, але яка суттєво псує коту життя, це проблеми з гігієною. Коти – неймовірні чистюлі. Вони витрачають до половини свого часу на вилизування шерстки. Це для них не просто гігієна, а й спосіб заспокоїтись, зняти стрес. А тепер уявіть, що ваш кіт через величезний живіт просто фізично не може дотягнутися до власного хвоста або спини. Він не може себе нормально вимити після туалету. Це призводить до утворення ковтунів, подразнення шкіри, дерматитів і просто до дискомфорту. Кіт відчуває себе брудним, і це для нього величезний стрес. Він може дивитися на вас з докором, ніби просячи допомоги, бо сам впоратися вже не в силі. І це зовсім не смішна ситуація, коли доводиться допомагати своєму улюбленцю з інтимною гігієною, бо він став занадто товстим. Це сумний сигнал, що ми зайшли занадто далеко у своїй любові. Давайте розвінчаємо ще один популярний міф, яким люблять прикриватися власники пухких котиків. У нього просто кістка широка, або це в нього порода така. Друзі, широких кісток у котів не буває, буває широкий шар жиру поверх цих кісток. Так, справді, є породи, які генетично більш схильні до набору ваги. Класичний приклад – британські короткошерсті. Їхня масивна статура і спокійний темперамент роблять їх ідеальними кандидатами в клуб товстунів.
Також у зоні ризику перси, екзоти та інші породи з флегматичним характером. Але схильність – це не вирок. Це лише означає, що власникам таких котів потрібно бути вдвічі уважнішими до їхнього раціону і фізичних навантажень. Будь-якого кота, навіть найсхильнішого до повноти британця, можна тримати в ідеальній формі, якщо правильно його годувати і достатньо з ним гратися. Тому давайте не будемо шукати виправдань, а краще подивимося правді в очі і в миску нашого кота. Одна з найпоширеніших помилок, яку роблять навіть досвідчені власники, це залишати корм у мисці в режимі нон-стоп. Логіка проста: кіт не дурний, зголодніє, поїсть скільки йому треба. Звучить розумно, але на практиці це так не працює. Пам'ятаєте, ми говорили про диких предків? Вони не мали цілодобового доступу до їжі, а домашній кіт, особливо якщо йому нудно, починає їсти не від голоду, а просто так, від нічого робити. Це як для нас сидіти перед телевізором з пачкою чіпсів. Ми не голодні, але рука сама тягнеться. Постійно повна миска збиває природні механізми голоду і насичення. Кіт втрачає відчуття міри. Це призводить не тільки до ожиріння, а й до проблем зі шлунково-кишковим трактом. Найкращий підхід – це порційне годування два-три рази на день, строго за графіком. Ви даєте норму корму, кіт її з'їдає, і миска залишається порожньою до наступного прийому їжі. Це дисциплінує і дозволяє вам повністю контролювати кількість спожитих калорій. Добре, годуємо за графіком, але скільки давати? Тут починається найцікавіше читання етикеток на кормі. Багато хто дивиться на яскраву упаковку з красивим котиком, читає з куркою та лососем і думає, що цього достатньо. Але диявол, як завжди, у дрібницях. Переверніть пачку і знайдіть таблицю з нормами годування. Там буде вказано, скільки грамів корму на день потрібно коту певної ваги. І ось тут важливий момент. Орієнтуватися треба не на фактичну вагу вашого кота-пончика, а на його ідеальну вагу. Якщо ваш кіт важить сім кілограмів, а його норма чотири з половиною грами, то й добову норму корму ви маєте розраховувати на чотири з половиною грами. Так, він буде дивитися на вас, як на ворога народу, але це необхідно для його здоров'я. Також звертайте увагу на склад. На першому місці має бути м'ясо, наприклад, дегідратоване м'ясо курки, а не злаки типу кукурудзи чи пшениці. Коти – хижаки, і основа їхнього раціону – білок, а не вуглеводи, які легко перетворюються на жир.
Тема, яка викликає найбільше суперечок, це їжа з людського столу. Ну що буде від маленького шматочка сиру? Він так любить сметанку. Я йому тільки ковбаску без жиру даю. Зупиніться. Це один із найсмертельніших гріхів кошатника. Наша їжа категорично не підходить котам. Вона занадто жирна, солона, містить спеції, цибулю, часник, які для котів є отрутою. Молочні продукти. У більшості дорослих котів непереносимість лактози, тому сметанка може викликати сильний розлад шлунку. Ковбаса – це просто набір солі, жиру і консервантів. Навіть нібито нешкідливий шматочок вареного м'яса без солі порушує збалансований раціон, який кіт отримує з якісного корму. Ви ніби додаєте зайві порожні калорії. Якщо ви хочете побалувати улюбленця, купіть спеціальні котячі ласощі і давайте їх в дуже обмеженій кількості, враховуючи їх калорійність у добовій нормі. Ще один критично важливий момент – це стерилізація або кастрація. Ця процедура необхідна для здоров'я та довголіття домашніх котів, але вона має один суттєвий побічний ефект. Після операції в організмі тварини змінюється гормональний фон. Метаболізм сповільнюється приблизно на двадцять-тридцять відсотків, а от апетит навпаки може зрости. Кіт стає спокійнішим, менш активним, його більше цікавить миска, а не пригоди. Якщо в цей період продовжувати годувати його тим же кормом і в тих же кількостях, що й до операції, набір ваги практично гарантований. Це просто математика. Споживає калорій більше, ніж витрачає. Саме тому існують спеціалізовані лінійки кормів для стерилізованих котів. Вони менш калорійні, містять більше клітковини для відчуття ситості і мають збалансований мінеральний склад для профілактики сечокам'яної хвороби, до якої такі тварини теж схильні. Це не маркетинговий хід, а реальна необхідність. Отже, ви провели тест на ребра, подивились на кота згори, зважили всі ризики і зрозуміли – час худнути. З чого почати? Крок номер один, найголовніший і обов'язковий – візит до ветеринара. Ніколи не садіть кота на дієту самостійно. Чому це так важливо? По-перше, лікар має оглянути тварину і переконатися, що зайва вага не викликана якимись прихованими хворобами, наприклад, гормональним збоєм. По-друге, ветеринар допоможе визначити ідеальну вагу саме для вашого кота і скласти грамотний план схуднення. Він підкаже, наскільки потрібно зменшити порцію, порадить відповідний дієтичний корм і розрахує безпечний темп втрати ваги.
Для котів дуже небезпечне різке схуднення, воно може спровокувати той самий смертельний ліпідоз печінки. Пам'ятайте, самолікування – це зло. Ваша мета – не просто зробити кота худим, а зробити його здоровим. І без допомоги професіонала тут не обійтися. Крок другий – дієта. Після консультації з ветеринаром ви знаєте, скільки і чим годувати. Тепер головне завдання – втілити це в життя так, щоб кіт вас не зненавидів і не влаштував голодний бунт. Ніколи не зменшуйте кількість корму різко. Робіть це поступово, протягом одного-двох тижнів потроху зменшуючи порцію. Якщо ви переводите кота на новий дієтичний корм, також робіть це плавно, підмішуючи новий корм до старого і поступово збільшуючи його частку. Це допоможе уникнути розладів травлення. Існують спеціальні лікувальні корми для схуднення, наприклад, Royal Canin Satiety або Hill's Metabolic. Вони мають знижену калорійність, але при цьому містять багато білка для підтримки м'язової маси та клітковини, яка створює відчуття ситості. Кіт з'їдає звичну за об'ємом порцію, але отримує менше калорій. Так обманути пухнастого хитруна буде набагато простіше. Крок третій, не менш важливий за дієту – рух. Пам'ятайте, що кіт – це хижак. Йому потрібно виплескувати свою енергію. Просто зменшити кількість їжі недостатньо, потрібно збільшити витрату калорій. І тут вся відповідальність знову на нас. Змусити лінивого, товстого кота рухатися – це справжнє мистецтво. Забудьте про іграшки, які просто лежать на підлозі. Вам потрібен інтерактив, вудки-дразнилки з пір'ям, лазерні вказівки, тільки обов'язково в кінці гри давайте котуля зловити, промінь на якійсь іграшці чи смаколику, щоб у нього не було фрустрації, м'ячики, які можна ганяти. Влаштовуйте короткі, але інтенсивні ігрові сесії по десять-п'ятнадцять хвилин кілька разів на день. Найкращий час для цього – перед годуванням. Так ви імітуєте природний цикл. Полювання здобич. Кіт побігав, зловив свою їжу в мисці і з задоволенням поїв. Це не тільки спалює калорії, а й робить його щасливішим. Якщо ваш кіт – майстер спорту з лежання на дивані, і ніякі вудки його не цікавлять, є ще один хитрий спосіб змусити його рухатися.
Перетворіть прийом їжі на пригоду. Замість того, щоб просто ставити миску на підлогу, використовуйте інтерактивні годівниці. Це можуть бути спеціальні іграшки-головоломки, з яких потрібно діставати корм лапою, або м'ячики з отворами, які потрібно катати, щоб з них випадали гранули. Ви можете навіть просто розкидати гранули корму по квартирі в різних місцях. На підвіконні, на стільці, на котячому комплексі. Це змусить вашого улюбленця полювати за своєю їжею, рухатися, думати. Такий спосіб годування не тільки допомагає боротися із зайвою вагою, а й є чудовою профілактикою нудьги, особливо для котів, які проводять багато часу наодинці вдома. Їжа, яку треба здобути, завжди смачніша. І наостанок давайте поговоримо про психологію. Схуднення кота – це марафон, а не спринт. Це вимагає від вас величезного терпіння і любові. Будуть важкі дні, коли кіт буде кричати, вимагаючи добавки. Будуть моменти, коли вам захочеться все кинути і дати йому той нещасний шматочок сиру, аби він замовк. Тримайтеся. Пам'ятайте, заради чого ви це робите. Ви робите це не для себе, а для нього. Щоб він прожив довге, здорове і щасливе життя поруч з вами, щоб він міг без болю застрибувати до вас на коліна, щоб у нього вистачало сил на веселі ігри, щоб його серце було здоровим. Підтримуйте його морально, хваліть його, грайтеся з ним, приділяйте йому більше уваги, не пов'язаної з їжею. Ваша любов і турбота – найкраща мотивація. І коли через кілька місяців ви побачите, як ваш котик знову стане струнким, активним і грайливим, ви зрозумієте, що всі ваші зусилля були немарними. Ось так, друзі. Тепер ви знаєте, що ховається за милою зовнішністю кота Пончика. Ожиріння – це не просто косметичний дефект. Це серйозна хвороба, яку ми, люблячі господарі, часто створюємо своїми ж руками, перетворюючи любов на шкоду. Але хороша новина в тому, що все можна виправити. Головне – вчасно усвідомити проблему і почати діяти. Бути відповідальним котобатьком – це не тільки годувати і гладити, а й дбати про здоров'я свого пухнастого друга. Так, доведеться проявити характер і навчитися говорити «ні» на жалісливе мяу. Але нагородою вам буде довге і щасливе життя вашого улюбленця поруч із вами. Адже попри всі їхні хитрощі, маніпуляції та нічні тигидики, ми їх безмежно обожнюємо, чи не так?
Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові котячі історії. І обов'язково поділіться цим відео з другом, чий кіт теж трохи схожий на хлібину. А тепер фінальне запитання для найуважніших. Які хитрощі використовує ваш кіт, щоб випросити смаколик? Розкажіть про найкумедніші випадки у коментарях. Бувайте!